Привіт мудрим і небайдужим. Владі України байдуже на всіх українців. І хто це не зрозумів, я готовий вам довести. Довести конкретним фактом. Пройшло уже три доби з моменту вбивства українки Ірини Заруцької в штаті Кароліна в Сполучених Штатах Америки, де афроамериканець жорстоко убив, зарізав нашу українку. І хтось скаже, що ой, та вона втікла, втікла з України, так їй треба. Ну, Бог вам суддя, але я сподіваюся, що мудрі мене зрозуміють, що це жінка, навіть не чоловік, втікла від війни. І вона має право на збереження власного життя, вона має право на безпеку, і вона вибрала для себе такий шлях. Але мова зараз не про те, не про те, як вона виїхала, не про те, чому вона підтримала Black Lives Matter. Пам'ятаєте, та? Такі гасла, такий рух в Сполучених Штатах Америки, які підтримували демократів. А мова про те, що за ці три доби ні Міністерство закордонних справ, ні Володимир Зеленський не зробили жодної заяви з цього приводу. У той час, коли в Сполучених Штатах Америки Дональд Трамп заявив, що такий злочин повинен бути покараний. Покараний якнайжорстокіше і показово, смертною карою. А Зеленський мовчить. Йому, як і більшій цій челяді, які паразитує за наш з вами рахунок, байдуже. Вони ж українці взагалі закликають, що тих, хто більше скільки там, три місяці за кордоном, забрати в них громадянство. Вони вважають нас своєю власністю. І ми так, по факту ми їхня власність, тому що здихатись навіть українського громадянства, а я говорю з тими українцями, які вже мають паспорти інших держав, давним-давно в Сполучених Штатах живуть, не можуть, просто не розглядають. І Порошенко майже не розглядав, а Зеленський взагалі просто не береться навіть за розгляд відповідних заяв. То хто ж ми, як не їхня власність? Це реалії, друзі, тому що у нас по факту немає гаранта Конституції, немає президента. А той чоловік, який займає ці важелі, негідний сидіти в кріслі президента, тому що він не дбає ні за кого. Йому навіть жінки двадцятитрьохрічної, зарізаної ганебно, не жаль. Немає ніякого звернення від Міністерства закордонних справ щодо ретельного розслідування цього вбивства і притягнення до відповідальності всіх, хто скоїв, і всіх, хто допустив. А знаєте чому? Тому що більшість у наших владних кріслах наче обіймаються, наче заграють з Трампом, а насправді є посібниками демократів.
які наполягали на війні, і Зеленський продовжує чіплятися і разом з ними гратися, підставляти того ж самого Дональда Трампа, не приводячи всі його потуги до миру. Тому що саме демократи допустили це Black Lives Matter. Ні, друзі, це неправильне гасло. Всі життя важливі, не тільки життя чорних, всі життя важливі. І це правильне гасло. А коли комусь надають преференції від статі, від кольору шкіри, від ще якихось там, вибачте, на слові збочень, то це неправильно і це точно не по-божому. І не по-божому у нас діє в країні влада, яка сидить на владних важелях. Тому що замість потрібних речей вона створює проблеми, перепони простим українцям. Вона від неї підтримки не дочекатися, друзі. Реалії України такі, що я говорю з рідними, близькими, вони кажуть, якщо щось, поліцію навіть не, нема чого викликати. Це мова про чоловіків. Навіть тебе будуть різати на вулиці, нема чого викликати поліцію, тебе просто запакують, бусифікують. Отака вона поліція. Поліція зараз слугує виключно владарям, захищаючи їх від народу і бусифікуючи простих смертних для захисту цієї ж корупційної мародерської влади. Українці владі потрібні тільки для того, щоб наповнювати бюджет, з якого вони крадуть, і для того, щоб їх захищати. Оце вся правда. А тепер ще ця влада ламає психологічно людей. В першу чергу психологічно ламає дітей. Хто ще не знає, що Міністерство освіти наполягає на щоденній хвилині мовчання? От на такій, друзі. Скажіть мені, будь ласка, а ми за це воюємо, щоб діти були з покаліченою психікою? Чи кому буде легше від цієї хвилини мовчання? Вбитому герою? Що його дитина буде стояти плакати і в чомусь себе корити? В чому винні ці діти? Чому вони не заслуговують на хоч трошки легше дитинство? Вони і так фактично діти війни, залякані тривогами і постійним спусканням в підземелля. Ви їх психологічно ще ламаєте? Вам треба покірні раби, я так розумію. Я так розумію сьогоднішні дії влади. Хвилину мовчання, що вона дає? Менше крадіть і дайте більше воїнам. Самі підіть, бо ви всі під присягою, всі державні чиновники, всі поліціянти, всі судді, прокурори, ви під присягою служити, захищати. Чому ви не служите, не захищаєте? Це перше речення в кожній присягі. Все життя жили і паразитували за наш рахунок. Так само, як професійні військові, які сидять здебільшого в штабах, або як офіцери за десятки кілометрів по раціям дають вказівки бусифікованим і добровольцям, які вимушено зараз ідуть в С З Ч, бо їх ніхто не міняє, не міняють професійні військові, не міняють поліціянти заброньовані, не міняє мільйон державних службовців. Не вартують офіцерські звання тих, хто пороху не нюхав, або хто понюхав і поїхав і отримав тільки У Б Д. І полковник чи генерал не має значення.
У нас страшні речі. Українці нікому не потрібні. Нікому не потрібні в Україні в першу чергу. Президент Сполучених Штатів Америки більше піклується про українців, і це його виступ, заява Дональда Трампа, це серйозний значок і серйозний меседж для всієї правоохоронної системи Сполучених Штатів Америки. Повірте мені, тепер українці будуть себе почувати значно безпечніше і захищеніше. Я радий, наприклад, за тих українців, які зараз мають можливість жити в Сполучених Штатах Америки. А захисту від Зеленського, від його банди, команди немає ні в Україні, немає ні в якій країні. І чекати не варто цього. В посольство дозвонитись неможливо. Я спілкуюся з українцями в Іспанії, в Бельгії, в Румунії, в Польщі. Дозвонитись неможливо, попасти на прийом неможливо. Дали вікно для отримання закордонних паспортів, і це вже його закрили. Друзі, все, що можемо ми робити, це поширювати правду. Поширюйте правду про це безчинство, поширюйте правду про те, що президент Сполучених Штатів Америки, віце-президент Сполучених Штатів Америки Ілон Маск більше піклується про безпеку українців, зокрема в Сполучених Штатах Америки, більше піклуються уряди інших держав у Франції, Іспанії, Бельгії, надаючи захист, притулок, не видаючи. Польщу зараз не беремо до уваги. Яка, на жаль, я бачу, не дуже піклується про безпеку українців, відправляючи їх, відправляючи їх в лапи злочинної влади. Не хвилюється Зеленський, не просить уряди інших країн допомогти, принаймні жінкам і дітям. Ні, йому байдуже. Йому байдуже, і це факт. Факт, який спростувати, я думаю, ніхто з вас не зможе. Цікаво почути спростування від поціновувачів Зеленського, яких, як я бачу, ще ціла купа в Україні.